А скільки за такий стіл людей поміщається?
Отут ми пробували, 10 людей поміщається без проблем. 4 людини ну, по довгій стороні і по одній по бокам. Насправді тут, бачите, є оця стійка, але біля неї зручно сидіти. Я вже пробував, ставив стільчик і показував, реально зручно, ноги є куди поставити. І 4 людини поміщаються. Тут у нас розмір столешні іде 2,34. Тобто з цієї сторони, якщо ви стільці поставите, тут взагалі багато місця, тут лавочка трішечки менше, але теж ми пробували, поміщається. Я взагалі бачив відео, де 11 людей влізло на Великдень за цей диван зі столом. І крім того, що в нього є стіл, що це диван. До речі, бачите, однією рукою складається, розкладається. Столешня трішки важкувата, але якщо попрактикуватись, теж можна складати, розкладати. Це ще і ось таке спальне місце. Воно більше гостьове, якщо покладете тоненький матрасик зверху, то буде навіть для щоденного сну зручно. Спальне місце 140 на 2. Моделька називається 3 в одному, є в наявності ще в іншому кольорі на складі, і ціна стартує від 33 600. Цей коштує 38 за рахунок дорожчої тканини. Замовити можна на Soloha.ua.